Всі відчують вересень двадцять п'ятого року, тому що формуються події, які називаються кармічними, фатальними, доленосними. Привіт, мої дорогі леви! Ви на каналі Астроната, з вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми говоримо про вересень двадцять п'ятого року. Вересень для вас, леви, це місяць, коли формуються події, що залишають глибокий слід у вашій долі. Для вас цей місяць стане важливим у темах фінансів, партнерства, сім'ї, особистості, трансформації. Тож слухайте уважно, саме зараз закладаються моменти, які ми називаємо доленосними. Як правильно дивитися свій прогноз? Нагадаю, дивимось прогноз за знаком асцендента спочатку і потім за знаком сонця, той знак зодіаку, який ви зна-, який ви знаєте. Якщо ви не знаєте знак свого асцендента, пишіть мені свої дані народження в коментарях. Це дата, місяць, рік, обов'язково час народження і місто народження. Тільки за цих даних можна побудувати ваш гороскоп і знайти знак асценденту. Пишіть в коментарях, я всім відповідаю. А для тих, хто хоче глибше зрозуміти свій гороскоп, всі посилання на консультації і мій курс «Астрокомпас» є під цим відео. Тож, давайте розберемо головні події вересня, астроподії вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, дорогі леви. Крок за кроком беріть свої планери, записуйте дати і плануйте свій місяць. З першого вересня Сатурн розгортається у ретроградному русі ваш восьмий дім, йде по рибках. Сатурн знов повертається в ваш сектор спільних ресурсів, кредитів, спад-, спадщини і інтимної близькості. Це теми, які вже були активні з весни двадцять третього до травня двадцять п'ятого, і тепер ви знов стикаєтесь з відчуттям обмеженості і такої нестачі ресурсів. Але це не покарання, а урок зрілості для вас, дорогі леви. І навчитися самостійно будувати фінансову стабільність і мудро розпоряджатися спільними грошима. Така порада вам на цей період. Не бійтеся переглянути свої фінансові зобов'язання, закрити борги, розставити в пріоритети. Це час стати ще більш сильнішою і незалежнішою. Детально про рух Сатурну на два з половиною роки є відео на моєму каналі, тож переходьте за посиланням в описі під цим відео. З другого по вісімнадцяте вересня Меркурій йде по Діві у вашому другому домі. І активізується фінансова тема, вона ще більше активується. Тобто ваші слова, знання, навички можуть приносити дохід. Це робота з клієнтами, блогінг, короткі поїздки чи навчання, вони дадуть вам додаткові гроші. Але важливо не лише заробляти, а й правильно рахувати. У ці дні ви можете і чітко побачити, куди йдуть ваші ресурси. Порада: використовуйте цей період для переговорів, для навчання, для того, щоб здобути нові навички, плануйте бюджет і плануйте бюджет.
з шостого вересня по сьоме листопада, саме в цей період, Уран також розгортається в ретроградний рух у Близнюках і йде по вашому одинадцятому будинку. Уран відкриває несподівані такі повороти, неочікувані, різкі у сфері друзів, колективів і ваших планів на майбутнє. Те, що ви планували, може змінитися ось так. Деякі знайомства відійдуть, натомість прийдуть інші нові люди, які вплинуть на вашу, на вашу подальшу долю. На цей період з шостого вересня по сьоме листопада така порада: не тримайтесь за старе, особливо за старе оточення, яке вас виснажує. Дозвольте собі вільніше мріяти і йти за покликом серця. Ось так. Детально взагалі про Уран я розповідала в окремому відео, в описі під цим відео я даю посилання. сьомого вересня відбудеться місячне затемнення в Рибах у вашому восьмому домі. Це головний кармічний астротренд цього місяця. Затемнення, яке відбудеться саме сьомого вересня, воно відкриває коридор між затемненнями з сьомого по двадцять перше вересня. Буде оцей такий період, цей період, він такий наелектризований, він дуже сильний, дуже міцний. І він, слава Богу, на гармонійних аспектах. Тобто все, що відбувається, має довгостроковий ефект, доленосний результат. І у вас тема пов'язана з боргами, кредитами, спільними фінансами, психологічна та інтимна трансформація. Тут має бути щось завершуватися або а, прояснюватися. Завдання цього затемнення взагалі для вас подумати про те, на що ви витрачали свої життєві, емоційні та фінансові ресурси. Спостерігайте, що завершується по цих темах у вашому житті. Це як очищення, яке дає місце новим можливостям. Обов'язково подивіться моє відео про затемнення, яке вийде за пару днів, і на моєму каналі. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Це дуже важливе відео, дуже важливий аспект, тренд, ну я б сказала, навіть цього року. Дати десяте і одинадцяте вересня у нас також відмічені у вересні. Вони відбуваються всередині затемнень в коридорі, по-перше, і це з'єднується Сонце, Меркурій і Південний вузол на, у другому домі. Що це означає? Тобто фінансові теми ще більше загострюються. Ви можете позбавитись від якихось непотрібних витрат, або, я не знаю, підписку завершити якусь, подивіться, що у вас забирає у вас фінансову енергію. Борги, кредити чи якісь великі покупки, ну, не раджу брати в цей період. Краще закривати старі справи. вісімнадцятого вересня Меркурій переходить до Терезів у ваш третій дім. З вісімнадцятого вересня на перший план виходить спілкування комунікації, поїздки, подорожі, оформлення документів, навчання, нові дороги якісь такі відкриваються для вас. дев'ятнадцятого вересня особливий такий сприятливий день, тому що Меркурій буде у гармонійному потрійному такому аспекті з Ураном і Плутоном. І це дуже класний час, вам можуть даватися такі можливості когось зустріти, несподівано таку зустріч, якийсь несподіваний інсайт або вигідну пропозицію. Тож будьте відкриті до нових контактів. У цей період добре взагалі запускати рекламу, презентації, проекти, переговори проводити. Тож дев'ятнадцятого вересня записали. З першого по дев'ятнадцяте вересня взагалі Венера, наша планета поліпшень, бонусів і всього приємного, вона буде йти по вашому першому дому, і ви будете в центрі уваги взагалі. Венера підсвічує вашу чарівність, образ, харизму, зовнішність, і використовуйте свою чарівність, і в цей час взагалі хочеться любити, бути коханим, притягувати людей до себе. Тож подбайте про свій імідж, не бійтеся оновити стиль чи проявити себе голосніше. З дев'ятнадцятого вересня Венера перейде у ваш другий дім, буде по Діві йти, тобто фокус переходить на задоволення через фінанси. Тобто ви можете щось купити собі, потурбуватися про своє тіло, приємні якісь витрати можуть бути у вас. Або Венера в Діві, вона взагалі вчить розумності і помірності в витратах. І тут ви маєте також це усвідомлювати, так? Інвестуйте в себе в цей час, але не марнуйте гроші. Ось так буде правильно сказати. двадцять першого вересня записуємо, це відбувається сонячне затемнення в Діві у вашому другому домі. Що це таке? Ну, це, по-перше, закривається коридор. По-друге, це дуже-дуже міцна дата, і вона буде відгукуватися ще пів, півроку. І це дуже потужний момент місяця, закриття коридору, так, формування гармонійного аспекту, парус вибудовується. Це буде все, що на цьому парусі відбуватиметься дуже швидко і гармонійно. Це така, знаєте, ну, шлях можливостей. Це ж час закласти фундамент для нового джерела доходу, відчути себе більш незалежною. Це взагалі в цей час, ну, мріяти про гроші чи про якісь проєкти, які принесуть вам гроші, чи е, отримувати якусь суму і е, працювати дуже так щільно в цей час, щоб е, отримувати дохід. І це буде формуватися на довготривалий період. Тобто проєкт, який ви візьмете, також буде вдовгу працювати з вами. Подивіться відео про затемнення на моєму каналі, воно вийде за пару днів. Тисніть дзвіночки, щоб не загубити мій канал, підписуйтесь обов'язково. Там все про період, як підготуватися, що робити, що не робити кожному знаку. Тож чекаю вас у наступних прогнозах. двадцять другого вересня у нас день осіннього рівнодення і о, Подвійний такий аспект, Марс переходить з Скорпіона в четвертий дім. Ну, по-перше, осіннє рівнодення – це дуже міцна дата, тому що змінюється енергія на е, три місяці майже. Такого колективного простору, тобто це світові події будуть відбуватися, враховуючи те, що там ще й затемнення, ще й парус цей, тобто всі події будуть восени розвиватися дуже-дуже швидко. І взагалі Марс у вас ще в Скорпіоні в четвертому домі, він активує тему сім'ї, дому і нерухомості. Тут може даватися конфлікти в родині, наприклад, чи потреба вирішити якесь питання житла, зробити ремонт, чи переїхати, чи продати, чи купити, ну щось змінити, трансформувати. Ось, не йдіть у конфронтацію з сім'єю в цей час, будь ласка, використовуйте цей імпульс, цю міцну енергію во благо, щоб навести лад у своєму домі, займатися питаннями нерухомості, місцем проживання, переїжджати, робити ремонт, викидувати хлам, це суперкласно, викидувати хлам на цьому аспекті. І змінювати психологічні установки якісь, патерни у психологів щодо дитячо-батьківських відносин. Ось тут дуже класно опрацювати цю тему. Далі, двадцять четвертого вересня буде напружений день. Марс буде у квадраті до Плутона і торкати ваш четвертий і сьомий дім. І це можливі конфлікти між сім'єю та партнером. Тут можуть бути маніпуляції, боротьба за владу, за, за владу у стосунках, можливо, або з сім'єю, з родиною якось можете сваритися, тому будьте свідомими, і якщо бачите, що ситуація загострюється, то краще відступити і не, не наробити руйнувань, тому що Марс з Плутоном – це дуже потужні дві енергії, вони дуже больно б'ють. Тож, давайте підсумуємо. Вересень двадцять п'ятого для вас, Леви, це місяць фінансових рішень, кармічних трансформацій і нових можливостей. Ви закриваєте старі історії, відкриваєте нові двері до нового джерела сили, власної цінності і незалежності. Якщо прогноз відгукнувся, підтримайте україномовний астрологічний контент лайком і коментарем. Не забудьте підписатися на астроната, щоб не пропустити окремі відео про затемнення. А я бажаю вам ясності, натхнення і гарного вересня. До зустрічі під зірками, дорогі леви. Па-па!